Як почувався е, до занять?
Душа болить.
<laughs>
Е, жартую. Ну, в- е, взагалі цей, е, я, можна сказати, малорухливий, з зайвою вагою.
Так.
І, і, в принципі, багато сидячої роботи в мене, тобто якоїсь отдушини для тіла, коли мало рухаюсь, мені було потрібно.
Так.
І, в принципі, е, деякі заняття я свої потреби задовільнив навіть сповна, що після боліло таке, знаєш, як фізичні вправи. Але взагалі, та. А по-перше, порухатись, якісь вправи в компанії, то вже, вже цікавіше.
Є, да?
По-друге, йога, я вже на сьогоднішній день знаю, що це про дихання. А навчитись дихати, контролювати себе, спокійнішим бути. Тобто спочатку, щоб правильно дихати, мене навіть ем, трохи голова боліла, знаєш, там якось це робити правильно.
Ага.
А по концові я себе чув дуже так е, блаженно.
А,
Е, несподівано було завершення. Я вже забув, як воно називається, коли тебе вганяють в транс, де ти починає, перестаєш відчувати частини тіла, потім вертаєшся до них і реально аж мозгами ти десь трошечки відлітаєш.
ага.
Ти не на місці, на якому ти був, то сто відсотків. Е, Це було доволі таки несподівано, в таких станах я раніше не перебував.
Супер.
Я просто покинув своє тіло на якийсь проміжок часу, і потім я вернувся, і я відчував, як це, в принципі, відбувається. Ну і класно було в тому стані перебувати. Якщо е, тобі бракує в житті активностей, е, тобі, напевне, бракує самоконтролю, тобі, е, х- в тебе нема скілів, навичок е, заспокоїти себе, розслабити, то я вертаюсь до того самого дихання, дихання це необхідно.
Так. Угу.
Е, ну і в принципі для самопочуття воно дуже корисне. Тобто е, після заняття ти лягаєш спати е, з якимось таким відчуттям, що день, день удався. Типу, що ти зробив щось добре, щось правильно. Це як для тіла, так і для душі. Ну, таке собі лікарство.
Супер. Дуже вдячний тобі за відгук.
Будь ласка.
Сподіваюсь, що продовжимо заняття.
Дя- Дякую, дякую за досвід.
<laughs> Дякую тобі.
Так.